Олена Терещенко. Крилата. Затамувавши подих, Анрі причаївся за кущами. Хлопець не міг відірвати очей від спокусливої картини. Діана розшнурувала корсаж і скинула сукню, залишившись у самій нижній сорочці, оздобленій мереживом. Обережно ступаючи по траві, вона підійшла до ставка і, занурившись у воду, неспішно попливла на середину. Зі свого сховку Анрі бачив лише білі плечі, довге волосся, що хвилею пливло за дівчиною, і змахи тонких оголених рук. Діана насолоджувалася прохолодною водою, плюскалася й пірнала, схоже, не поспішаючи виходити на розпечений сонцем берег. Хлопець терпляче чекав. І таки дочекався. Дівчина повільно вибралася на берег. Мокра сорочка обліпила її всю, темні соски просвічували крізь тонкий батист. Анрі відчув, що спереду в штанях стає тісно. Хлопець із шумом втягнув у себе повітря. Діана спустила з плечей мережевні бретелі сорочки і почала стягувати вниз мокру одіж. Хлопчик завмер, готуючись до нового спокусливого видовища. Але раптом його увагу привернули два ледь помітні горбики, що проступали на спині дівчини відразу між лопатками. Під сорочкою їх не було видно, а тепер вони вимальовувалися чітко – тонкі довгасті опуклості. Не встиг хлопець до пуття роздивитися, що воно таке, як почув у себе за спиною злісний шепіт. «Ах ти ж негіднику!» І чиїсь міцні пальці стисли його плече. «Я тобі покажу, зіпсований хлопчисько, як підглядати за моєю донькою!» «Мадам Луїза!» Анрі, заскочений зненацька, аж присів, а віконтеса тим часом уже тягла його в напрямку маєтку, продовжуючи шипіти в саме вухо. «Хтивий негіднику, це тобі так не минеться!» Анрі ще встиг кинути погляд на зарослий густою травою берег озерця, аби побачити, як на оголеній спині дівчини повільно розкриваються невеликі перетинчасті крила. Діана, почувши якийсь шурхіт у кущах, рвучко озирнулася, але нічого не побачила. Дівчина обережно ворухнула крилами, як людина, що розминає затерплі кінцівки, а тоді продовжила стягати з себе мокру сорочку. Віконтеса затягла хлопця до своєї спальні й замкнула двері. «Хіба ти не знаєш, те, що ти робив, великий гріх?» Вона суворо дивилася на хлопця. «Пробачте, мадам Луїзо, я більше не буду». «Звісно, що не будеш. Я надовго відіб'ю в тебе охоту до гріховних розваг. Потім ще мені подякуєш. Знімай штани».
Що? Анрі здалося, він не дочув. Віконтеса тим часом підійшла до комода, що стояв біля вікна, висунула одну з шухляд і витягла звідти довгий шкіряний ремінь. У цю мить Анрі немов вийшов із заціпеніння, зрозумівши, що зараз неминуче має відбутися. «Ану йди сюди!» – суворо наказала Луїза. «Інакше про твої вчинки дізнається віконт. Подумати, яка ганьба! Мій благородний чоловік прихистив тебе в пам'ять про давню дружбу з твоїм покійним батьком, а ти так себе поводиш. Негіднику!» Вона міцно вхопила Анрі за плече, і раптом у двері хтось гучно постукав. «Луїзо, відчиніть!» – почувся голос віконта. «Що там у вас трапилося?» Анрі завмер посеред кімнати, червоний від сорому, з мокрими доріжками сліз на щоках. Розгублений вигляд Луїзи та ремінь, який валявся на килимі, недвозначно свідчили про те, що тут мало відбутися. Віконт перевів здивований погляд із хлопця на дружину. «Луїзо, що сталося? Ви хотіли відшмагати Анрі? Але за що?» «За що?» Віконтеса вже встигла опанувати себе. «Цей зіпсований хлопчисько підглядав за нашою дочкою, коли вона купалася в ставку. І ви вважаєте, що він не заслуговує на покарання?» «Це правда?» Віконт перевів погляд на хлопця. Анрі стояв, схиливши голову, й уникав дивитися в очі віконту. Він тільки кивнув у відповідь і почервонів ще більше, хоча це, здавалося, було вже неможливо. Віконт насупив брови й глянув на дружину. «Треба було одразу сказати мені. Ходімо, думаю, нам є про що поговорити». Віконт зробив Анрі знак іти за ним і вийшов у коридор. Коли віконт зачинив за ними двері кабінету, Анрі так і залишився стояти на порозі. Віконт кинув на нього швидкий погляд, але нічого не сказав, пройшовши вглиб кімнати. Оминув широкий стіл, сів у крісло, пересунув по стільниці масивний чорнильний прибор, відкрив і закрив товсту книгу, яку, очевидно, перед цим читав. Мовчання затягувалося. «Мені прикро, що так трапилося», – врешті мовив віконт, звівши на хлопця пильний погляд. «Уявляю, що ти зараз відчуваєш. Віконтеса...» «Вона дуже розлютилася», – зітхнувши, тихо сказав Анрі. «Так, але ти не знаєш чому». «Як це чому?» Анрі здивовано дивився на віконта. «Бо я підглядав за Діаною». «Не тільки це». Віконт підвівся з-за столу й підійшов до хлопця. «Тут ідеться не стільки про непристойність твоєї поведінки, як про... Справа в тому, що Діана... Ти, до речі, не помітив нічого незвичайного?»
Ні, тобто так. Перед очима хлопця знову постали перетинчасті крила на дівочій спині. Віконт зрозумів усе без слів і, знову наблизившись до столу, зробив Анрі знак підійти. «Дивись». Він розкрив ту саму книгу, що лежала на столі. Хлопець побачив гравюру на пожовклій від часу сторінці. Там було зображене дивне створіння з міцними кіхтистими задніми лапами, перетинчастими крилами замість передніх та головою дракона. «Віверн», – сповіщав напис, зроблений гострими готичними літерами. Що це? Віверн – одна з найбільших загадкових істот із роду драконів. Як і більшість здравомислячих людей, я вважав подібних створінь звичайними вигадками для легковірних невігласів, аж поки одна з цих потвор не з'явилася у моїх володіннях і не полонила мою молоду дружину. Анрі слухав, затамувавши подих, але віконт на якийсь час замовк, здавалося, йому важко продовжувати. Потвору ми з моїми людьми вистежили й убили, звільнивши Луїзу. Кілька тижнів після того вона не розмовляла й ні на що не реагувала, нерухомо сиділа біля вікна і дивилася в одну точку. Їла тільки те, що служницям ледь не силою вдавалося вкласти їй до рота. Потім почала потроху відходити і знову ділити зі мною ложе. У встановлений строк на світ з'явилася Діана. Я донестями радів нашому первістку, аж поки якось уночі нас із Луїзою не розбудив розпачливий крик годувальниці. Не тямлячись від хвилювання, ми з дружиною кинулися до дитячої. Маленька Діана лежала у своєму ліжечку, перевернувшись на животик, а на спині в неї тріпотіли маленькі крильця. Годувальниці ми добре заплатили, аби вона тримала язика за зубами, і відіслали подалі з маєтку. Не знаю, чи зберігла вона таємницю, а може й вибовтала, тільки ніхто їй не повірив. Принаймні зайвих чуток я й досі не чув. Луїса зізналася мені, що та потвора, Віверн, взяв її силою, і наша, вірніше, її дочка, напівкровка цього крилатого монстра. Але я не зміг позбутися дитини, адже я так прив'язався до неї. Віконт гірко зітхнув. Звісно, від няньок та годувальниць довелося відмовитися. Луїза сама доглядала доньку. Коли Діана трохи підросла, то навчилася ховати крила. Гадаю, це щось на зразок того, як кішки можуть втягувати кігті. Але час від часу крила треба розминати. Тому Луїза так і розгнівалася, не стільки за те, що ти побачив Діану оголеною, як за те, що міг розкрити нашу таємницю. Але я б ніколи нікому про це не розповів, гаряче вигукнув хлопець. Честю присягаюся. Я знаю, тихо мовив віконт і поплескав хлопця по плечу. Тому мені дуже шкода, що Луїза так вчинила. Раптом Анрі схопився, ніби згадавши щось надважливе. А А що буде, коли Діана вийде заміж? Віконт тільки похитав головою. Не знаю. Я весь час думаю про це, але не бачу виходу. Їй уже 16, незабаром наречені почнуть свататися, а що їм відповідати? Будь ласка, одружуйтеся, але хочемо попередити про невеличкий ганж нашої донечки. Уявляєш, що тоді почнеться? Луїза наполягає, щоб Діана пішла в монастир, мовляв, аби замолювати гріх свого народження. Але я не можу цього дозволити. Анрі мовчав, збираючись із думками, й нарешті нерішуче мовив. А якщо я попрошу руки вашої доньки, ви дозволите з нею одружитися? Я люблю Діану. Хлопчик затнувся. Віконт невесело усміхнувся. Що й казати, за цю любов ти сьогодні ледь не поплатився. Навіть не знаю, що тобі відповісти. Але ти молодший за неї. Усього лише на 3 роки, це дрібниці. Для тебе. А для неї? Що ж, я подумаю і поговорю з дочкою. Принаймні я вдячний тобі за шляхетні наміри. А не боїшся? Не боюся, твердо відповів Анрі, дивлячись в очі віконту. 5 років по тому. Дівчинка! У вас народилася дівчинка, пане! Зайдіть, подивіться на це диво! Захоплено схвильована повитуха з'явилася в дверях Діаниної спальні. Анрі, який уже перестав рахувати, скільки часу він міряє кроками коридор, прожогом кинувся до дружини. Діана стомлено, але щасливо усміхалася, відкинувшись на збиті подушки. Повитуха тримала на руках маленьке червоне створіння зі зморщеним личком. Маля безупинно й голосно кричало. «Ви тільки погляньте, як на вас схожа!» – сюсюкала повитуха, повертаючи немовля перед новоспеченим батьком. Анрі глянув на дитину й похолов. На спині в дівчинки чітко проступали двійко маленьких брунатних крилець. «Що це?» – прошепотів він, затинаючись. «Та не хвилюйтеся, придивіться пильніше, це ж родима плямка. Таке трапляється. То янгол-охоронець таку мітку поставив. Щасливою ваша донечка буде. Бачите, яка вона у вас? Крилата».